Лелеки – мовчазні птахи. Їх мова – це посвистування, клацання дзьобом, шипіння. Наші предки за прильотом птахів визначали, коли чекати на потепління. Якщо лелеки прилетіли раніше, значить, буде раннє або тепле літо. Самка висиджує яйця вночі, а самець вдень. І так триває близько місяця. Стоячи на одній нозі, лелека може зберегти більше тепла, адже друга нога підігрівається теплом тіла. Лелеки можуть швидко злетіти, якщо їм загрожує небезпека, навіть якщо вони сплять. Лелеки також можуть змінювати ноги під час сну, не прокидаючись. Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це й символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі.